Крепкого здоров'я, багато любові і ще багато радості. Ну. Щоб він був гарним, гарним чоловіком. Щоб він приїхав сюди, щоб зустрічати з такими радісними обіймами.
Натхнення, радості, любові. І люблю всіх людей.
А думаю, що і добрий, що і добрий, і файний, і веселий. І він мені так подобається цей владика Борис. Чесно кажу, я не можу. Ще був здоровий, і не хворів, не кашляв, і не пчихав, ще й до нас приходив скоріше. Приходіть до нас в гості, ми вас чекаємо.